Вітаю на нашому каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про теплолюбиві квіти. Квітка називається катарантус. Дуже чудова квітка. Я практикую, колись було три роки в мене, на зиму на вікно, дозбирувала ще насіннячко, воно дозарювалося, висипалося, я так газетку під мостю на вікно позбирувала дуже багато насіння. Але ж холод вони переносять. От у нас тут в теплиці п'ять градусів. Дивіться, прекрасно себе почувають. Було б тепліше, стільки тут бутонів ще, дивіться, вони б ще й квітли. В Турції вони, їх дуже багато там насаджують, я колись бачила відео, жіночка показувала, о, то вони взиму скидають листя. Ось у мене ранній сорт, теж ампельний. Дивіться, він скидає листя. Потім я його обрізаю, оце все. А на весну, ось вони вже, бачите, ось з почечок, ось уже є такі паросточки, він пускає повністю круглий такий шариком це і знову квітне. Так що не викидайте. Я через що практикую в горшочки. В мене падалішні сходять е, в землі, ну, квітнуть, звісно, набагато пізніше. І ще ось така квітка, як львіний зєв ампельний. Це теж така квітка, вона морозів не боїться. Вже на дворі в нас були морози, і вона вроді би листячко підв'яло, але тільки тепло і воно <laughs> оживає. Тут теж ось, ось бачите, можна брати пасинки, як і в петунії. Я це практикувала. О, але ж для чого? Можна з насіннячка посіяти і о, постригти кущик, і він буде чудово. Це. Я на дворі вкриваю агроволокном, він два-три роки у мене росте, потім я пересаджую. Так що ділюся таким своїм опитом.
Квіти відпочивати не дають.
Да, не дають. Ну і цікаво теж це. Ось у мене у відрі катарантус, е, кореопсіс, вибачаюся. О. Тут було, він у мене тут ріс, багато насіяного. Ну, два кущика ось такі гарно вкорінилися вже, на, стояв на дворі, трішки вже підмерз, аж ось, занесли в тепличку. О, і дивіться, відійшов. Ну, койде, є якісь листочки ось такі в'ялі, але серединка жива, і зато мені буде весною дуже рано квітнути. Там поки ще зійде в землі насіння дуже багато, він насіння викидає дуже багато. О, а в мене вже буде красу давати і квітнути. Оце те, що хотіла вам розповісти. Кому було цікаво, поставте вподобайку. До побачення!